Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish, вечірня рибалочка, і знову ми з Саньком приїхали. Хто пам'ятає, він минулого разу мене обловив. <laughs> Коротше, сьогодні приїхали на улюблене місце, одне із улюблених місць, скажімо так. Тут класно клює. Перевіримо, що зараз тут клює. Можливо, буде карасик. Ну, от, подивимося, можливо, ще й підлящик. Він теж уже тут прокльовується. От, бачите, рибаків нема, місце вільне і це добре. Речі вже перенесли. Саня буде зліва, я буду справа. І спробуємо щось зловити. А ви сідайте зручніше і всім приємного перегляду. Погнали! Ну що ж, почну з столу. Зараз розложу його тут. Стіл я вже поставив. Зараз будемо замішувати прикормку. Прикормка у нас буде RealFish, друзяки. Буде ось такий карась халва. І ось така, бачите, нова торнадо з гейзерним ефектом. Дуже прикольно. Ну вона тут іде дев'ятсот грам, а ця по кілограму. Ну і також додамо трішки зернових. Також, друзі, нарешті ми, я придбав собі садок. Садок придбав в магазині Крючков. Залишу посилання. І сьогодні, надіюсь, він нам пригодиться, да, Саш? І я вам покажу йому розпаковочку. Ну що ж, зараз буду закидувати. До речі, мені оця халва. А, як вона пахне. Ти шо, клас вообще. Бомбічний, дивіться, яка. Оп. Тут крупненькі ось є, бачите? Клас. Так, пакети ми не викидаємо, забираємо з собою. І оця торнадо, новинка. М. А, це кукуруза бондюель. Можливо, сьогодні буде коропець. Тоже прикольно. Так, ну що ж, зараз все перемішаю, поки води не додаю. Бачите? Ой, запах класний, дивіться. Ммм, прикольно. Добавляємо воду. Ну що ж, бачите, вже, вже яка стає класна консистенція прикормки. Як перевірити, що вона готова. Тобто, дивіться, бачите, вона ліпиться. От, трішки нажимаєш, вона розсипається. От, клас. Зараз вона, звісно, ще, ще, ще впитає воду. От, можливо, і, і буду додавати. Але поки що класно. Ну і трішки зернових. Тут кукуруза конопля. Бачите, яка кукуруза. Уй, класно. І все викинемо. Як бачите, прикормка готова. Погодка <laughs> погіршується, вітер змінюється. Дивіться, які хвилі. Ой, не знаю, як ми сьогодні будемо рибачити. Ну, погодка, як то кажуть, не для, не для рибака, а для рибки. <laughs> Ну що ж, перший, хто пам'ятає, мій S-River фідер три і три довжина з тестом до ста грам. От, коротенький.
Ну, а катушечка Кастмастер п'ять тисяч, шнур нуль чотирнадцять. Я ще тільки ось шнур продіваю в кільця, Саня вже ловить. От хапуга. Моя чудо-косметичка від Brain. Тут все, все, що мені треба. До речі, сьогодні буду, до речі, бачите, сьогодні буду пробувати валер'янку. Карась любить такий, він токсикоман ще той. Ну і хто пам'ятає, рибачу я годівничками ProfMontazh. Сьогодні вибирав ось такий бачоночок на сімдесят грам. Думаю, не буду його зносити. Ось дивіться, така лесочка нуль шістнадцять три D. Гачочки брейновські, ось, ось такої, бачите, форми. Повідець десь, мабуть, зроблю сантиметрів зараз течія, може тридцять п'ять. Ось, бачите, такий фідергамчик, стоп, от, відвідний, кормушечка. В общем, отакий інлайнік. Перша готова. Ну, а по наживості у мене буде черв'ячок і тут остатки опариша. Зараз перелью валер'янку в цю пшикалку, от що в мене осталося, і буду пшикати на насадку. Готово. І тепер... А, запах який. Ось такий, бачите, черв'як з опаришем. І ми додамо отак от. Фу, все, першу закинув. У мене там кліпса вже була. Десь приблизно на таку дистанцію хай буде. Далеко не буду кидати. Ну, а другий буду кидати трішки подалі, тому три і дев'ять у мене. Флагман Force Active. Катушка ось така S-River п'ять тисяч. До речі, у Саші на праву вудочку була вже покльовка, але він сидить. Гуляє. Друга також готова. Тут трішки побільший повідець у мене, бачите, п'ятдесят десь сантиметрів. Гачок той самий Brain по цей фідергам довший. І кормушечку ось таку, бачите, в формі кулі взяв. Буду кидати далеко. От, кормушка від ProfMontazh. До речі, кому такі годівнички потрібні, посилання залишу під відео. Ну що ж, тут теж беру черв'яка, так же само. Думаю, що це буде робоча тема, але подивимося. Все, закинув і праву. Будемо чекати кльов. Ж така мощна була покльовка, поки ходив там, хотів общий кадр зробити. Дивлюсь, так фідер, тух-тух. Поки підсік і все, голий Вася. Голий повністю крючок. А Саня воно витягує, а крючка взагалі нема. О, дивіться, знов клює. Видно?
Це тільки що такі були. Ну, не сильні. Цей раз не сильно. Знов така сама ситуація, витягую і гачок пустий. Другий раз. Або це дуже мелко клює, її там багато. Або хто знає. Так, друзі, перша покльовка. Карась. Дивіться, який, бачите. <laughs> Перша рибка є, друзяки, це значить можна розкривати свій новий садок. Дивіться, який, який чехольчик в нього. Зручний, на молнії. Обана. От такий. Скільки він, Саш? Два з половиною метра, да? Да, з такою штучкою. Він латексний. От. І тут, бачите, металеві такі ці дуги, щоб не, ну, якщо ти будеш там на, на откосі буде рибачити або ще щось, щоб воно не, не цей, в общем, не рвалося. Так, ну що ж, зараз його кинемо. А де його кинемо? Десь тут. Ну що ж, і рибку туди. Оп, хай пливе. Ну що ж, прикольно, друзяки. Клас. Пишіть, в кого такий самий. Ну що ж, і Саня розмочив щот. Невеличкий. І теж, бачиш, черв'ячка накинув. Як бачите, ми вже по одному карасику піймали. От, і працює черв'як. Черв'як з е, трішки опариша, такий бутербродик. От, ну, подивимося, як буде далі. Можна сказати, що це ще не вечірній кльов. Вечірній буде після шостої. Оп, лєва знов працює. Да-да-да. Опа. Бо потягло в сторону, побачив вже.
Короп, короп.
Мори його, да? Мори його! Ні, ну це вже більший карасик чуть.
Ну, це мій явно.
Да. Карасик. Поки що карась на горизонті, бачите, з травою. За нижню губу все як потрібно. Ну і в садочок, бачите, хоп. Що ж, друзі, і права. Щось так клюнуло, прям, зараз подивлюсь. Ну, поки йде як бревно. О, карась, карась з дуже довгим поводком. Ну, такий нормальний. От, це по таким меркам нормально. Теж з травою, бачите. Заглотнув прям конкретно. Цього разу клюнуло на опариш. Опариш пшикаю валер'яночкою. І от на таке клюнуло. Ну що ж, карасик потрішки клює, валер'янка працює. От. Саня ловить без неї, подивимося, скільки в нього буде. О, знову покльовка. Друзі, оце тільки що була подача, прям капець.
А ну що ти?
А, та є.
Є, а? Карась. Ну подача була мощна. Я вам кажу, дивіться. Ну ні, ну розмір такий. Нормальний. Прям. Валер'яночний, я б сказав би. Так, ну що ж, отак от раз. Пару раз пшикнув і готово. Поки ліву закидував, права клювала. А, це тетя. А, тетя густерочка. Хе-хе-хе. Да. Тож подача була карасьова. А ну, що тут у нас? Ух ти, яке резве, ти бачив? Карасик. Ну, хороший, хороший. По сьогоднішнім меркам стандартний, да. Оп, і ще один карась, класно, бачите, валер'янка допомагає, от реально клює. От. Ну, я нацепив ще й на праву удочку черв'яка, я думаю, на нього краще буде. Все, бачите, перезакинув. Чекаємо на покльовку. Така що подача була, друзі, класно.
Ага. Та зараз що-то нема.
Карасик, бачите?
Получилося, що мов.
Поки ту достаю, тут така була подача. Бачите, плотвичка клюнула. <laughs> Короче, нам тільки що дядька пожелав удачної рибалки.
Ага.
<laughs> Хто в темі знає, що можна вже сворачуватися і їхати додому. Да, Саш? <laughs> У Сані тільки що така покльовка була, прям капець, фідер там чуть ли не в воду. І витягує, ні кормушки, нічого нема. Ну, каже, думаю, може це судак. От. Я більше склоняюсь, що там була ракушка і обрізала. Ну, хто знає. Прям сходу така подача ще. І карасяки. Ну, це малий. Маленький. Але довгий, бачите, який длинний. Ну, диви, так клює, клює. Ага, така. А? Та ні, там щось нормальне. Ну, нормальний карась. Диви, чи ти чо? Дивіться, якого красення взяв, а? За нижню губу.
Ну.
Гачочки, да? Дикой, ка ер тридцять три.
Да.
Все як треба. Оп, тільки що подача була. Опа. О, друзі, що... Чи це за щось зачепився? Не борсається прям так сильно.
Але це карась. <laughs> Ой, там клює, дивіться. Поки витягую. І там вудочка. Караська. Поки праву витащив, тут уже ліва. Ха-ха. Карасямбік теж. Диви, оп. Ну, розмір стандартний. Але клює клас. Оп, дивіться. Ха. І туди тільки чух, пішов. Знову була покльовка і направо. Що ти думаєш, карасик? Блін, ну такий малий, а так клював. Ну разве так можна? Ну, ще й бризкав. Ну що ж, бачили, карасик, блін, маленький, а клює, що дурний. <laughs> Такі подачі. Ще які були подачі, ти бачив? Ти бачив, які були подачони просто.
А що ти наступив?
Ага. Наступив. Да-да-да.
З лузу закинув.
Надо якось заснять, не можу ніяк заснять, воно так клює быстро. Ех, карасик на фідер, це щось, це щось класне. Диви який. У-у-у.
О, ну наконец-то.
О, ну це вже, це сьогодні класний. Класний. Ловлю, в принципі, на одній дистанції десь, десь до п'ятдесяти метрів. Пробував і ближче, але там плотвичка починає задолбувати. Саня зараз шпулянув, я не знаю, метрів сімдесят, да? Пробує на дальняк. Ну, хоча я знаю, весною, ну, от ближче треба ловити. Там буде рибка. О, дивіться, покльовка. Дивіться, дивіться, бачите? Ага. Опа, іди сюди. Підняв його з глибини. А, це цей, чуєш мій. Що ж, праву закинув, бачите, і ліва сходу. Ну, тупо, блін, цей підлящик задолбувати починаю. І Саша воно кабанчиків ловить, да?
Круглий.
Круглі, пузаті, да? Так, я перезакинув. Як там вітер? Ого, розвернувся. У мене, до речі, покльовка була справа. Потроху ловимо, як бачив. І вітер розвернувся прямо в лице. Заходить, тут хоч і дерево, але воно не спасає. <laughs> Ух, Саня, як накриє прикормкою.
Ти
А у Сані на дальняк клюнув карась. <laughs> Ха-ха-ха, ставте лайк.
О, ну це кабанчик, друзі. Трішки кабан. Зараз покажу. О! Бачите? М, не бризкайся. Густерочка. А так било, бачу як? <laughs> Малиш клюнув. Ха-ха. Бачите? Ну що ж, друзі, вітер розвернувся, капець. Холодно стало. Мабуть, будемо шабашить потроху. Зараз покажу, що наловили. Так, зараз покажу, дивіться, садочок. Звісно, сміття сюди набило. Оп, це витащимо. І тут. О, класно. О, трішки надубасили, да? Зараз тут висиплю на травичку. Ну, отакий уловчик. І ще один карасьон. Диви який. О!
Ні, ну цього можна забрати.
Красавчик, дивіться. Клас. Ну це на коня, друзі. І теж, кстати, крупненький. Дивіться. Ох, карасьйончик. Ну, ми вже наловили нормально, тому це можна відпускати. Все, дякую за перегляд. Чекайте нове відео. Пока-пока.